Вересень у 2023 році видався напрочуд теплим, ніби продовження літа. Проте осінь вже таки незабаром дасть про себе знати. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Зазначається, що найближчими днями в Україні буде стабільна тепла погода із мінливою хмарністю, але без опадів. Але в суботу, 30 вересня, західні області накриють короткочасні дощі, які принесуть із собою зниження температури до 20-22 градусів. В решті областей України теж температура спаде на кілька градусів. У південних областях очікується 25-27 градусів, у північних та східних 23-25. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 1 жовтня, дощовий фронт зрушить і опадами накриє практично всю лівобережну Україну. На тлі цього продовжиться зниження температури. У південних, центральних та східних областях очікується в середньому 22-24 градуси, у західних областях 19-20 градусів, а у Києві 20-22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!